Добрий день, вечір, ранок, підписники. Не знаю, що треба замальовувати, позамальовувала все. Е, прийшла посилочка нам з AliExpress. Зараз розпакуємо бігом, бо дуже цікаво, що там прийшло нам. Замовляли ми навушники. Ой, на двох упаковочках. Так, такий, ага, тут такий зіп-пакетик, воно так зроблено. Ой, фокус не працює, щось у нас не хоче. Отак от. Такий тубус, навушнички. Ціну не пам'ятаю, напишу, якщо не забудуся. Ось такі ось навушнички. Ага, це на навушнички такі м'які подушечки, не знаю, як вони правильно називаються. Такі ось. Ой, зараз одненьку вийму, покажу вам. Отакі ось. Така ось штучка. На навушничок одягається. Їх є чотири. Не знаю, чи це змінні, чи там взагалі немає. Так, і ще у нас тут зарядка. Без блока, тільки такий от ю ес бі кабель. Ходять мені сповіщення. Так, і дивимося, що тут. Тут ще у нас інструкція. Ну, звичайно, не на нашому. Отакі ось вони в тубусі мають бути. Отакий ось є у нас тубус. Такий лаконічненький, чорний. Ага, тут є ось у нас екранчик такий ось. І заряджається тут. Тут навіть є захисна плівочка на екранчику у нас. Відкриваємо. Так. О, о, які цікаві навушнички. Так, що у нас тут? Ага, все, тут є стоп, повністю не виймається. Такий ось навушничок. Ось один. Ага. Такий ось. Ой, він зразу засвітився. Ми виняли, він зразу засвітився. Такий цікавий. Ага, ці штучки, бачите, запасні. Тут є ще ось такий. Такий з динамік. Ой, а як зняти? Зняв, а назад одягнути. А назад одягнути.
Ага. А, ні, вийшло. Все добре. Так, зразу засвітився. О, і другий зразу у нас засвітився. Такі ось цікаві вони. Передзвичайні, лаконічні, чорного кольору. Подивимося, як будуть у використанні, як їх побачить телефончик. І буде ще продовження цього відеоролика. Фокус не робить. Так, ставимо їх назад. Ой, нам вони магнітяться ще й сюди. Так, ще світяться. Світяться. Подивимося, що буде, як їх зловить телефончик, який, як буде якість звука у них. Скажемо свою думку. Упаковочка мені подобається. Така собі малесенька, зручненька. В сумочку кинути. Мені здається, буде зручно. Взяла в руки, побачила, що показує ось заряджений на сорок п'ять відсотків, я так розумію. Подивимось. Так, наушники з AliExpress ми замовляли, продовження відео. Наушники мені сподобалися. За декілька днів користування кнопочки оці ось працюють чудово, реагують дуже хорошо на пальчика. Якість звуку добра, поміх ніяких немає, рипіння, шипіння також немає. Звучать, як на мене, то дуже добре. Порівняти немає з чим, але звучать дуже добре. За півтори години користування в нас на телефоні показувало, що сіли на двадцять відсотків. Тобто, якщо, мені здається, при користуванні годин п'ять-шість, не знаю, правда, один чи два навушники, вам повинно вистачити заряду. Тубус підзаряджає їх дуже швидко. Тубус ми заряджали тільки раз за декілька днів, тому що він прийшов нам не повністю заряджений. Нам сподобалося. Ми задоволені за їхню ціну, дуже непогана якість. Дуже даже непогана якість. Будемо замовляти ще щось. Буде ще нові відео. Заходьте, підтримуйте нас. Будемо раді вашим відгукам. Пока-пока!